Доброго дня! двадцять шосте липня, місто Тернопіль. І хочуть, просто мені цікаво зважити рекордсмени із лохини по вазі. Це, звичайно, сорт Чандлер. І хочу зважити, це всього-навсього перше плодоношення його, сигнальне. І от такі от ягоди хочу зважити просто для історії. Урожаю, звичайно, небагато, бо то сигналки, але розмір ягід вражає. От, дивіться. Зараз підійдемо до ваги, на ваги і зважимо. Дегустаційного столу. І зараз будемо дивитися. Ой, що це воно? Тару скинемо на нуль. Треба рівненько поставити. От нуль. сім вісімдесят чотири. шість і дев'ять. Да, це ота, ота рекордсмен була. шість і три. п'ять дев'яносто дев'ять. Ну і це малі вже пішли. п'ять сорок. Значить, ще раз фіксуємо рекорд сезону двадцять двадцять чотири. Сорт Чандлер сім вісімдесят вісім.